Птахи відлітають в теплі края. Скажуть, блядь, диверсант, ё-моё. Диверсант. Наехал на парад. Диверсант. Спускається мокрий сніг. Дожились. А через неділю вообще передають мороз мінус 5 і снігопади. А це весело буде. А я на літній резині. Надо щось думати. Ух, пиздец. Що для холостяка з продуктів саме важне? Ну там таке сметанка, ковбаска обов'язково. І айран. Дуже люблю айран. З коньяком поки зав'язав, бо болить шлунок. Лічусь в основному варене їм. Жарене стараюсь не їсти. Вічно, блін, на посуду багато, як після свадьби чи після дня народження. У меня в кармане, а в кармане у меня зеленый чай. Пішов сніжок. Наверно, вряд чи видно на камеру, але сніжок такий мокруватий, але трошки йде. П'ємо чай. Треба спати. Ух, лягати.